Проснувся, і це вже позитив. Гумор, спорт і секс рухає світом. Коли я вийшов на сцену з Юним Орлом, це взагалі був шок. Дом культури «Арсенал», поки я триста грам коньяку не накотив, я не міг вийти. Це було таке. А зараз я, бачите, тверезий перед вами стою. Критикуйте далі, спасибо. Я оптиміст і чуть-чуть чудак. І вам теж цього бажаю. Добрий день, радий вас вітати. Ви знаєте, для того, щоб досягти успіху, головне сьогодні вкласти душу, серце і по максимуму викластися, щоб реалізувати свої творчі здорові амбіції. Якщо у вас є стержень, якщо у вас воля до перемоги, значить ви лідери і режисери свого життя. Спасибо. Життя – це велике шоу, режисером якого є людина. Лідерами не народжуються, лідерами стають. І я вірю у кожного із вас, тому що вибрали правильний університет, правильний факультет, любиму професію, і ви станете популярними, успішними і щасливими українцями. Починай день з позитиву. Я думаю, що кожен з вас починає з позитиву. Ну, проснувся, і це вже позитив. Без гумору сьогодні немає піарщиків, журналістів. Гумор, спорт і секс рухає світом. Ви знаєте мою позицію, да? Гумор – це комунікація, спорт – це здоров'я, секс – це задоволення. Живіть по максимуму своє задоволення. І я хотів би, щоб ви розпочинали з позитиву завжди ранок. Ну, наприклад, я хочу сказати, як я починаю. Я починаю, от зараз в мене йде підготовка до ювілейного концерту. Мені треба похудати на вісім-десять кілограмів. Я обов'язково, це холодний душ, п'ять тисяч кроків обов'язково, п'ять тисяч кроків, швидка хода, чашечка кави іноді, зранку плаваю і вечором плаваю. Не сам. Інтуїція – це зброя до успіху і щасливого майбутнього. Якщо взяти мене, наприклад, то я на інтуїції побудував всю свою кар'єру. Коли на першому курсі мене запитали, ким ви хочете, діти, стати, я написав ректором Київського інституту культури і ним став. Це історичний факт.
Інтуїція – це ваша зброя, ваш успіх і ваше щасливе майбутнє. Потрібно бути впевненим у своїх силах, впевненим в тих проєктах. І сьогодні рухатися вам не допоможе ніхто. Коли я вийшов на сцену з Юним Орлом, це взагалі був шок. Ми не розуміли, що це таке ж. Ми не розуміли, що це буде піар-проект «Співаючий ректор технологій». Ми тільки мріяли, але не могли спрогнозувати, що із ста можливих ми вижмемо п'ятсот процентів. В чому була фішка? Сам вихід ректора на сцену викликати шок, стрес і мене несприйняття. І двадцять п'ятим кадром ми зайшли. Коли мені сказали, що я повинен вийти на сцену заспівати, я сказав, ви що? Я? Доктор наук, професор, ректор столичного інституту, вийти на сцену без голосу, без слуху. Маленький опецючок, Міша Поплавський. Я говорю, ви взагалі, ну, коротше, там, так, я вам не можу сказати те, що я сказав. А мені говорять, ви не патріот університету. Я не патріот. Ну, коротше, по три коньячку ще накинули. Отак я дав добро, а вже потім за базар треба відповідати. І отак мене виперли на сцену. Щоб ви розуміли, з першою піснею «Юний Орел», Дом культури «Арсенал», поки я триста грам коньяку не накотив, я не міг вийти. Це було таке. А зараз я, бачите, тверезий перед вами стою. Удивіть, значить побідіть. Сьогодні можна багато говорити, комусь подобається не Поплавський, не подобається. Мене абсолютно не цікавить, кому я не подобаюся. Мені всі подобаються. Я всіх сприймаю такі, які ви є. Я вас всіх люблю такі, які ви є. Кожний з вас унікальна особистість. І треба сприймати і батьків, і вчителів, і педагогів, і друзів, і Поплавського такі, які вони є. Але у піарі не можна досягти успіху, якщо не ризикувати. Ну, такі ж говорять, хто не ризикує, той шампанське не п'є, да? Так що вмій ризикувати, йди на компроміс заради успіху. А компроміси бувають різні. Уміти домовлятися, уміти модераторами бути, вміти дипломатами бути. І саме головне, вміти так переконати е, ту команду, з якою ви працюєте, щоб вони вас профінансували, а ви були крутеликами. Для того, щоб досягали успіху, ви повинні виходити з зони комфорту, тому що у вас повинна бути стержень, внутрішній такий потенціал. І саме головне – воля до перемоги. Ви є переможці і режисери свого життя.
Сприймай себе та інших людей такими, якими вони є. Всі хочуть бути успішні і щасливі. Я не кажу там багаті, це само собою зрозуміло. Олег Винник. Він на сьогоднішній день унікальна людина, в нього дуже потужний голос професійний. Він же ж співав вже ж в Європі, в нього ж контракти такі, що мама не журись. Але він відчув, що він потрібний тут, в Україні. І він прийшов і шукав себе, щоб стати успішною, щасливою людиною. Він там себе абсолютно не відчував щасливою людиною. І коли він приїхав, він взяв дуже просту ідею. Саме ж головне ідея. Не просто реалізація, а ідея. Він узяв ідею «Ласково мая». Простенько, щоб зайшло. А він такий мачо. І зводить половину жінок України з розуму. Але він досягає те, що приходять на нього і хочуть від нього почути. Правильно, да? От моя любима пісня «Щастя буває разне». Олега, можна включити?
Хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Можна аплодувати. Секс-пауза. Кожний з вас – це унікальна людина, але цю унікальність треба реалізувати в свої конкретні позитивні проекти. Ну, от, наприклад, дивіться, книга «Ректор», це Кембридж. Я вклав гроші, перевів на англійську мову, і в Кембриджі весь світ вже читає. Це моє бачення двадцять п'ять років ректорства, розвиток України. І на англійській мові вона, ви заходите в Кембриджському університеті. Це є факт. Критикуйте далі. Спасибо. Я маю в виду, що ну, не бійтеся виділятися з толпи, із сірої маси. Не бійтеся бути білими воронами. Ставайте орлами і орлицями. Завжди потрібно всім дякувати за те, що ви живете на цьому світі, особливо батькам, вчителям, друзям. Будьте на позитиві, будьте в хорошому настрої, в хорошому гуморі. І особливо я хочу сказати, щоб ви завжди були вдячні тому, що ви живете на світі, і особливо батькам. Оце якраз будьте вдячним людям, які роблять тебе щасливим і успішним.
На рахунок легенди свого життя. Я створив легенду свого життя і теж хочу, щоб ви теж спрогнозували свою легенду життя. Те, що ви хочете максимально. Ну, просити в Бога максимум, щоб отримати мінімум і бути щасливою людиною. Сьогодні можна багато говорити, але ви повинні вже спрогнозувати, де ви будете, що ви хочете досягнути і що ви маєте на виході. У мене була легенда, і зараз є легенда, і я по неї живу. Я хотів би, щоб ви були легендарні піарщики і журналісти Університету культури. Ми зробили п'ять діб українська пісня в прямому ефірі. Ми її фінансували мережа ресторанів «Батьківська хата» і побили рекорд італійців десь сто дві години без паузи. Вся Україна співала на першому національному каналі. І мені говорили, дзвонили із Америки, з Канади, що у вас там робиться? Що за революція знову? А ми говоримо, революція в свідомості українців. Тому що українська пісня була, є і буде, і вона зараз побила рекорд італійців, і у нас є світовий рекорд Гіннеса української пісні в прямому ефірі. Спасибі. Оці фотографії, дванадцятий рік, і то, що в мене формула лідера, хто може бачив, да? Це в дванадцятому році в Донецьку, в філіалі Донецького Київського університету культури. Я її залишив принципово історично для мене. Я цей кулак показав, це в Донецьку було в філіалі дванадцятий рік. Я ж не знав, що така буде ситуація з Донбасом. Але я вважаю, що ви повинні бути на позитиві, ви повинні бути на посмішці. Я хочу сказати, я оптиміст і чуть-чуть чудак. І вам теж цього бажаю. Будьте оптимістами і чудаками. Емоційний інтелект з творчо-прикладним характером. Складова успіху та щастя. Ну, без емоцій людина нічого не досягає. Сьогодні можна бути людиною, ну, інтелект вау, але вона не може реалізувати свої ідеї. Емоційний інтелект з творчо-прикладним характером починає і виграє. Це запатентована формула щастя Михайла Поплавського. Я вам теж бажаю. Цінуй своїх рідних та близьких. Це покійна мама, царство їй небесне. Вона була завжди проти, щоб я вчився в Інституті культури, був коло неї, як не всіх вас батьки відпускали в Київ. Ви ж теж розумієте, да? З великими труднощами виборолися, переконували. Але запам'ятайте, столиця дає в тисячу разів більше можливостей, чим ви вчилися в якомусь регіоні, чи в обласному центрі, чи в іншому. На сьогоднішній день я хотів би, щоб кожен з вас реалізував свої творчі здорові амбіції по максимуму. Будьте максималістами. Господа Бога просити максимум, щоб отримати мінімум. І на сьогоднішній день я дуже вірю, що сьогодні цей курс «Акула піар», він досягне того, і успіх такий буде більший, чим у Поплавського.
Ніколи не здавайся, наполегливість. Ну, я думаю, що у вас завищені всіх творчі здорові амбіції. Але можна ці амбіції реалізувати в конкретні проекти. Зараз третій курс у нас фактично дев'яносто процентів працює вже в політичних проєктах, на виборах працюють, вже депутатами стали. У нас же багато випускників у Верховній Раді. Я думаю, що е, вам творити новітню історію України. Я вірю в вас, що ви станете е, лідерами і станете режисерами свого життя, і на радість батькам, університету, і будете прославляти нашу Україну. Ні про що не шкодуй. У кожного бувають різні обставини, але ви повинні е, до цього питання по-філософськи ставити. Як кажуть, не бери дурне в голову і важке в руки. І подумай, як цього не робити. Старайтеся в такі е, в обставини якісь негативні не попадати. Ну, от бачите, в мене на задньому плані білий Мерседес. Е, тому що для студентів їм цікаво, в чому ректор, хто йому шиє костюми, на якій машині він під'їхав, з ким він під'їхав і з ким він вечором поїхав. Я хочу сказати, що я максималіст і хочу, щоб ви були максималісти по життю. Треба максимум від життя все брати. Але треба вкласти душу і серце, щоб бути успішними і щасливими людьми. Спасибо. Голлівудська зірка. Ми зараз плануємо відкрити філіал Голлівуду тут. Вони в нас вже були, це в нас це ми зустрічали його. Я хочу сказати, хлопці непогані, з бабками. Треба, щоб ці бабки вони вклали в Україну. А вони готові вкласти кілька українських фільмів, американці, продюсер там український і голлівудські зірки, вкласти десь, ну, мільйонів двадцять в наш фільм. Тому що у них там вже нічого ти, ти не здивуєш, а в нас ще тут не пахане поле. І ми зацікавлені, що українська кіноіндустрія розвивалася в Україні. Будь ласка. Живи в гармонії, в ній щастя. А ну, Вілена, мій асистент, будь ласка. Вілена Воронова, давайте поаплодуємо. Да.
Я хочу вам сказати, цінуйте кожен день, інвестуйте в себе і слухайте тих, хто поруч. Ми з вами, коли на нашій дисципліні розбираємо з вами ваші улюблені дефініції, ми завжди звертаємося до прикладу і розбираємо кейс під неймом Михайло Поплавський. Так чи ні? Коли ми з вами розбираємо, що таке унікальна, ідеальна ідентичність, ви вже знаєте, що це таке. Коли з вами говоримо про бренд, як він генерується, як створюється, як капіталізується, не треба багато перечитувати, листати літератури, ви можете наживо побачити першу людину в Україні, яка згенерувала свій бренд, а головне, капіталізувала його. Ми з вами говорили, бренд завжди сто відсотків приносить що?
Прибуток. Тому вмійте зробити так, щоб ваша торгова марка, над якою ви починаєте працювати, еволюціонувала в справжній капіталізований бренд. І будуть тоді і гроші, і влада, і слава.
Спасибі. Спасибі. Піар багато проходить в піснях. Це емоції, емоційний інтелект. Моя любима пісня «Я хочу бути щасливою» Лілії Сандулеси. Такий колоритний голос український, як в неї, ні в кого немає. Я б хотів би просто, щоб спеціально для наших дівчат, щоб їм зайшло, що вони хочуть бути щасливими. Сандулеса, я хочу бути щасливою. Поїхали?
Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, з пісенними переливами і зіркою в небі нежданою, з росою прозорою ранньою, з твоєю любов'ю красивою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою, я хочу бути.
Спасибо. Спасибо. Аплодисменти. А якщо ви подивитеся «Юний орел», це пісня мого життя. Це пісня, яка сьогодні веде мене. Подумайте ці слова. Рибчинський, Татарченко. Будь ласка, дай чуть-чуть.
Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Дякую. Подивіться, це фактично програмна пісня Михайла Поплавського. І ваша теж. Бо ви знаєте, хто не знає пісню «Юний орел», я ж не зараховую університет. Спасибо. Вона проста, хорошо заходить і всі її знають. Там іди навпростець, від сердець до сердець, а якщо не підеш навпростець, буде повний капець. Я хочу, щоб ви теж зрозуміли, в піснях теж такий скритий піар, скрита ідеологія. Анекдоти теж піар. У нас двадцять років вийшли анекдоти про Поплавську компанію, коли ми розпочинали піар-проект «Співаючий ректор як технологія». Журналіст питає Михайла Михайловича. Михайло Михайлович, ну кажуть, що ви спите з студентками вашого університету. Михайло Михайлович каже, хіба з ними заснеш? <laughs> Якщо немає скандалу про Поплавського, значить я щось не те роблю. Тому що, ви знаєте, скандал – це піар. Все ж на першому місці гроші. Без інвестицій немає ні одного проєкту. Я хочу вам сказати, я, будучи деканом Інституту культури, стояв на польських базарах, продавав кальсони, щоб заробити свій перший капітал. Я брав два долари, полякам здавав по двадцять. Я боявся, щоб хтось не узнав оцю ідею. Бо це дуже важливо. Це ж бізнес, який ти тільки знаєш. Його треба... Це секрет успіху кожної людини. Так само і в піарі. Будьте унікальними, шукайте свою золоту жилу і живіть по максимуму, будьте максималістами. Лідерами не народжуються, ними стають, так само, як піарщиками. Не народжуються, ними стають. Там, де ми, там Україна. Я скажу, що я українець до восьмого коліна. Наш дух український. І я хочу сказати, щоб ми завершили все ж те, що мене гріє, кожного українця гріє, піснею українця, стоя, і завершимо нашу зустріч.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Я дуже дякую. Майбутнє кожного з вас починається сьогодні. Не прогавте свій шанс. Будьте сильними, будьте на позитиві, любіть людей, любіть батьків, любіть Україну. Віра, надія, любов повинна рухати світом. Я вас дуже люблю. Шалено вам студентського кохання. Спасибі!